Колегія суддів приходить до висновку про необхідність призначення Крисіну за частину четверту статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України покарання у виді позбавлення волі на певний срок, який, яке обвинувачений повинен відбувати реально в межах санкцій, зазначеної вище частини статті, та приходить до переконання, що саме таке покарання сприятиме виправленню обвинуваченого та попередженню вчиненню нових кримінальних правопорушень. Час перебування Крисіна під вартою у даному кримінальному провадженні за період з двадцять восьмого березня дві тисячі тринадцятого року по двадцять шосте травня дві тисячі тринадцятого року підлягає зарахуванню за правилами частини п'ятої статті сімдесят другої Кримінального кодексу України в редакції закону від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Урешті вирок суду першої інстанції, в тому числі в частині стягнення з Крисіна судових витрат, слід залишити без змін. Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги прокурора Генеральної прокуратури Гетьман, представника потерпілої Веремій, адвоката Дейнеки, представників потерпілої Кирилаш, адвокатів Закревської та Дикань задовольнити частково. Вирок Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року щодо Крисіна Юрія Валерійовича скасувати в частині призначеного йому покарання, ухвалити в зазначеній частині новий вирок, визнати Крисіна Юрія Валерійовича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на срок п'ять років. Урешті вирок Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року щодо Крисіна Юрія Валерійовича залишити без змін. Вирок набирає законної сили з моменту його проголошення.